Зі ста семидесяти коней залишилося двадцять два. Ці лошати – останні, хто чекають на евакуацію з прифронтового села Вишневе. Вони живуть у кінному заводу, по якому армія Р Ф била шахедами. По селу росіяни гатять кожного дня. Росіяни вдарили по заводу в ніч на двадцять третє серпня, згадує керівник кінного відділу Ігор. Розповідає, один з безпілотників влучив у дах стайні. Споруда спалахнула. Понад сорок коней довелося терміново виводити у поле.
Повезло, що там бетонне перекриття, що воно все не обрушилось, не обвалилося, а в- згоріло зверху. Ну, ясно, огонь був, дим. Якщо б коней не повипускали, вони б позадихались би тільки від диму. Все горіло, хлопці виносили збрую, рятували сідла, хомути, недоуздки, уздечки.
Першими тварин рятували конюхи, які були на нічному чергуванні. Опісля допомагати приїхали працівники, що живуть у сусідніх селах. Ловити тварин у полях довелося ще добу. Ігор додає, від вибуху та пожежі коні були вкрай налякані.
Коні бігли, вони в шоці були, іспугані.
Якого це числа було?
Є, що і лікуються зараз, е, і реабілітуються. Да, травми отримали. Е, Ну, небагато, але є. Це шок. Це трагедія, це шок.
Удар був шахеда сюди, і від е, взривної волни е, впала, упав дах, і тут була е, пожежа.
Ще два дрони Р Ф влучили у сусідню стайню, розповідає директор заводу Віталій. Додає, в цьому приміщенні жили жеребці-плідники. Тварини вціліли лише тому, що за два тижні до удару їх планово перемістили до іншого господарства.
Воно ж видно було, навіть якщо у них є розвідники, що тут кінзавод, тут не було ніяких військових. Е, Паслись коні, бити по коням – це звірство. Ну, як і по людям теж. Тобто, це вже каже вже про їх моральну сторону цих.
Після удару по заводу всіх коней вирішили вивезти до безпечніших областей, каже Віталій. Додає, зробили двадцять рейсів. Евакуацію ускладнювали постійні російські атаки кабами та Еф Пі Ві-дронами по Вишневому та навколишніх селах. Останніми вивезли двадцять два лошати української верхової та англійської чистокровної порід.
Українська верхова порода, розплідником являє, ми тільки являємося, це національна порода коней. Ми єдині, які зараз займаємося в Україні, розплідник цих коней. У нас коні, ми так як і за кордон продаємо, в нашій країні продаємо коней. Дуже багато кіноспортивних шкіл.
Крім коней, із заводу вивезли й інших свійських тварин. Зараз всі вони евакуйовані. У Вишневому, каже Віталій, через обстріли майже не залишилося людей. В селі розбомблені десятки будинків, побиті магазини та школа. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.